Дітки, сідайте всі рівненько та послухайте загадку гарненько. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим. Клен радіє, бо він зна, в гості йде до нас. Здогадалися малята, яка зараз наступила пора року? Так, ну звісно, що весна. Давайте, дітки, скажемо разом. Весна. З приходом весни все довкола змінюється. Дні стають довші, а ночі коротші. Небо стає ясним та блакитним, а сонечко стає яскравішим та теплішим. Та своїми теплими промінцями огортає землю. Стає тепло, а снігу стає все менше та менше. А потім він зникає. А чому зникає сніг? Тому що він розтає. А чому розтає сніг? Тому що на вулиці стає тепло, а сніг не любить тепла. І сніжок перетворюється, як ви гадаєте, дітки, на що? Так, вірно, на водичку, з якої утворюються струмочки, які біжать полями, гаями та вулицями. Від води та тепла прокидається вся природа, дерева, кущі, починає зеленіти травичка. З'являються перші весняні квіти. Птахи повертаються з теплих країв та починають будувати собі гнізда. Співають пісні та радіють весні. Тварини прокидаються від зимової сплячки. Дітки, пригадайте, хто спав взимку? Так, вірно, це ведмедик та їжачок. Вони також прокидаються та радіють весні. Дітки, так з якою порою року ми сьогодні з вами познайомилися? Так, вірно, з порою року весна. Давайте скажемо разом. Весна. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.